Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами поспілкуємося про те, що робить моє життя простішим. Це вже друга частина такого відео, перша вам сподобалася, тому я вирішила зібрати докупи ще лайфхаки, якісь поради, які мені сильно допомагають. Поїхали! Перше, про що я хотіла би поговорити, це тривога, тривожні думки, те, що з'являється дуже неочікувано в моменти, коли це зовсім не потрібно, і як я з цим борюся. Мені дуже допомагає порада, яку мені дала моя психолог кожного разу, коли у мене з'являється якась тривожна думка, якась деструктивна думка, я маю дослідити в себе в голові, звідки вона з'явилась. Тобто прямо задати собі таке запитання. От чому я подумала, що точно станеться щось таке жахливе? Що може цьому посприяти? І якщо в мене є відповідь на це запитання, я можу це трішки розкрутити, дійти до того, а що робити в цій ситуації, якщо таке реально станеться, а який в мене буде план дій і так далі, як я буду реагувати. А якщо я не можу знайти об'єктивної причини, тоді я просто заспокоююсь і відкидаю цю думку. Це мені дійсно допомагає реально відкинути думку, тому що якщо я не можу знайти логічного пояснення, чому у мене це виникло, мені набагато простіше собі сказати: ей, не треба про це думати, це якийсь бред. Візьмемо, до прикладу, думку, що я не зможу виконати це завдання. Якщо вона мені прийшла якось раптово в момент, коли я робила задачу, я собі задаю запитання, що передувало появі цієї думки, чи мені там недостатньо знань, чи я не можу зосередитись, чи я не можу придумати якусь креативну ідею. Якщо я знаходжу собі відповідь на запитання, наприклад, мені недостатньо знань, то я можу собі побудувати якийсь план, як мені це пофіксити для того, аби я точно мала достатньо цих знань і точно виконала цю задачу добре. А якщо, наприклад, в мене немає якихось прецедентів, чому я маю цього не виконати, то це просто рандомна думка, яка виникла в процесі, якісь катастрофізації, що не знаю, що станеться, і я не можу їх пояснити, тоді я просто якось заспокоююся через те, що я не змогла знайти відповіді на питання, звідки виникла ця думка. Це означає, що ця думка – це не те, на що мені варто зважати, і це не те, що має мене якось збивати зі шляху. Мені це дійсно допомагає, тому ділюся такою маленькою порадою для боротьби з тривожними думками і з вами. Наступний пункт стосується прибирання, і насправді це теж такий філософський якийсь в мене зараз буде монолог, тому що я, наприклад, на минулій квартирі, ми недавно переїхали, я не могла заставити себе прибирати, і я не могла зрозуміти, в чому причина. Але потім, коли я почала аналізувати, я зрозуміла, що є багато причин, чому я не можу цього нормально зробити. По-перше, велика квартира, по-друге, є дуже багато моментів, які я реально сама не можу вимити, або коли їх вимиваю, Вони за 5 хвилин знов стають грязними. Ми зараз приїхали в нову квартиру, цих моментів немає, і я прям відчуваю, як мені допомагає це. Я набагато простіше ставлюсь до прибирання і роблю це з радістю. Друге, наприклад, що такого сталося, не могла постійно пилососити, мити підлогу, мене це дуже дратувало, а в нас собака, і це дійсно треба робити. І я вирішила купити пилосос, знаєте, такий на акумуляторі, а не такий, де треба за собою таскати оцю бандуру, де цей шнур, то випихати, воно за тобою товчеться, літає по всій хаті. І я почала прибирати пилососом кожен день, мені це подобається, мені це якось піднімає настрій, допомагає боротися з якимись тривожними думками. Мені просто приємно 5-10 хвилин попилососити, і реально я почала це робити кожного дня тільки через те, що я зрозуміла, що є якась причина, чому я це не роблю кожного дня. Я зрозуміла її, я її пофіксила по факту, і тепер роблю це набагато-набагато простіше. Бо, наприклад, в мене було багато взуття, яке було заховане в коробках, я про нього забула, ціле літо його не носила, але зараз я розклала все своє взуття на видному місці, і тепер я набагато частіше ношу різне своє взуття, а не тільки вдягаю те, що в мене на виду. Тобто, до чого я веду загалом всі ці приклади? До того, що якщо в моментах прибирання, та й взагалі в будь-яких моментах ви відчуваєте, що ви чогось не можете робити, не хочете робити, дуже важливо зрозуміти причину, чого ви не хочете це робити. І коли ви її зрозумієте, вам буде набагато простіше знайти рішення для того, щоб пофіксити цю проблему. Подумайте, проаналізуйте, там, які моменти вам найбільше не подобається робити, подумайте, як ви можете це виправити, що ви можете змінити, що ви можете додати в цей процес, і я впевнена, що ви знайдете для себе якесь рішення. Наприклад, якщо вам нудно прибирати, то попробуйте слухати аудіокнигу. Вам не подобається мити підлогу, спробуйте купити швабру, яка буде дуже зручна, дуже така легка в використанні, якою буде приємно користуватися. І багато-багато можна наводити прикладів, але зараз прибирання мені приносить набагато більше задоволення, ніж раніше. Також щодо прибирання, в мене є ще один пункт. Я його десь побачила в Тіктоці, і він мені реально дуже допомагає. Наприклад, коли у вас вдома, не цей стан, де треба генеральне прибирання, а просто протягом дня ви хотіли би, щоб трішки освіжити кімнату, спробуйте протягом дня, коли будете ходити по квартирі і, наприклад, бачити, що в спальні лежить якась річ, яка, наприклад, має бути в вітальні, спробуйте, коли будете виходити з спальні, взяти 2-3 речі з собою і розставити їх. Тобто ми не думаємо прям я йду прибирати, а ми просто робимо якісь свої справи, зайшли там в спальню, побачили, що є 2-3 речі, які треба забрати в іншу кімнату, забрали, поставили. Якщо у вас буде таке правило забирати 2-3 речі з іншої кімнати в ту, яку потрібно, то ви навіть не помітите, як у вас оцей гармидер постійний, він просто буде зникати, тому що ви по факту будете постійно підтримувати якесь таке чисте середовище і буде набагато простіше контролювати прибирання, прибирати рідше, це <laughs> займало у вас менше часу та сил.
Також мені дуже подобається правило, воно в мене не завжди працює, але я намагаюся, якщо я купую щось одне, я викидаю щось одне. Тобто, наприклад, купила нові тряпочки якісь гарні, я не лишаю старі, а вдруг десь пригодяться, я їх викидаю. Я купила якусь нову гарну футболку, я викидаю якусь стару, яку вже і навіть по хаті не можна носити. Намагатися щось одне додав, щось одне забрав. Звісно, воно не завжди так працює, бо не всього в мене є прям супер багато, але я реально намагаюся так робити, тому що потім нагромаджується така кількість речей, що, от, наприклад, ми переїжджали, і це був просто це було дуже важко. Я реально в той момент не розуміла, на що людям стільки речей. Тому це зручне класне правило для тих, хто хоче трішки привести в порядок свої речі і трошки почистити свою квартиру і її розхламити. Далі за пунктом у мене списки. Я дуже люблю планувати, дуже люблю різні списки. І тут я би хотіла поговорити саме не про щось робоче, а про щось більше особисте. Наприклад, я дуже люблю писати списки, що я вже прочитала, що я хочу прочитати, що я хочу купити. Мені дуже це допомагає для того, аби, по-перше, коли я маю список, що я вже прочитала, мені потім простіше. Я роблю різні підбірки в сторіс, я просто заходжу, за що я за останній період прочитала, забираю собі, публікую. Або хтось мене питає якусь книжку порадити, я заходжу в список, дивлюсь на цей список, думаю про людину, обираю і надсилаю їй. Набагато простіше. Про книжкові бажанки, коли я їх записую, бувають моменти, коли тобі треба в якийсь момент, або хтось там запитав, яку ти книжку хочеш, або в тебе з'явилась можливість якусь книжку зараз купити. І ти в цей момент, зазвичай, коли це рандомно так треба, ти забуваєш, ти не пам'ятаєш, що тобі треба, що тобі хотілося. А якщо в тебе є список таких книжок, тобі потім набагато простіше просто взяти цю книжку з цього списку і використати її тоді, коли тобі потрібно. Це стосується не тільки книжок, це може стосуватись і того, що ви хочете подивитись, наприклад, на Ютубі, різні подкасти. Потім момент, коли вам потрібно щось включити, ви не знаєте, 10 хвилин листаєте. А коли у вас є список переглянути пізніше, ви завжди будете мати, що подивитися. Так само з покупками. Це дуже допомагає в боротьбі з імпульсивними покупками, бо коли ви знаєте чітко, що коли вам треба купити, то вам важче піддаватись на ці імпульси, тому що ви розумієте, що вам треба буде гроші на це, це і це. І ви вже не так будете схильні просто дивитись на все, купляти, бо воно насправді вам не потрібно, якщо це дійсно дуже імпульсивна покупка. Це реально вайб, мені дуже подобається. Ви можете їх вести в digital форматі, я веду все в нотатках, або якщо в мене є настрій, я деколи можу сісти, переписати в зошит, просто щоб надихнутися, ще раз згадати, що я там хотіла, що я планую. І мені дуже подобається вести різні списки. Я така людина список. Якщо ви ще не пробували цього, то дуже-дуже раджу. Далі у мене пункт дуже такий банальний, але я все одно ним поділюсь, можливо, ви надихнетесь на якусь ідею в цьому руслі. Це поєднувати якісь рутинні справи між собою. Наприклад, я слухаю аудіо по роботі і виношу сміття, або я їду в тролейбусі і пишу сценарій. Тут треба бути обережним, щоб не дійти до такого, знаєте, мультитаскінгу, коли ти просто в тебе постійно розфокусована увага, і не робити такі задачі, які потребують вашої концентрації, але якщо це щось таке базове, якщо це щось таке не потребує сильної зосередженості, то дуже класно можна це між собою поєднувати. Тут дуже класно додати пораду. Я спершу спробувала, була в Одесі, я нечайно туди зайшла, мені треба було дуже-дуже довго повертатись назад. І я працювати, але не мала можливості в цей момент. І я вирішила, мені якраз треба було повирішувати справи з chat gpt, і я вирішила попробувати йому просто надиктовувати, і саме в форматі надиктовування задавати йому запити. І ми з ним так добре поспілкувалися, я поки дійшла, в мене вже було в список того, що маю зробити, купу ідей, купу ресурсів, інструментів, які мені буде потрібно. Тобто, по факту, я зробила вже пів роботи, просто йдучи по вулиці. І таким чином я багато погуляла, побачила красиву Одесу, але і робила свою роботу, яку я мала робити, сидячи за комп'ютером. Тому теж лайфхак з chat gpt, якщо ви з ним там маєте якісь такі прям розмови, де ви докопуєтесь до істини, щось вирішуєте разом, то обов'язково спробуйте це поєднати з чимось іншим. Думаю, вам це може навіть сподобатися. Ось як гуляти, спілкуватися з chat gpt, або прибирати, спілкуватися з chat gpt. Наступний пункт – це визначити для себе якийсь інструмент. В мене це гугл календар, де ви будете вести всі-всі-всі свої події. Я думаю, багато хто так зараз робить, але нагадаю, що це насправді дуже корисний інструмент для того, аби боротися, знаєте, з оцими думками: блін, коли, що, куди. Зразу, як тільки щось стається, я записую це в календар. Наприклад, домовилася зустрітися з подружкою, зразу записала. Записалася на наступний сеанс з психологом, одразу додала в календар. І тоді, коли, наприклад, в мене з'явиться якась нова справа в якийсь день, я просто дивлюсь календар і точно знаю, тут я можу, а тут я не можу. Колись я постійно забувала. Кличе мене гуляти, я така, блін, в мене ніби щось є в п'ятницю, а що, я не пам'ятаю. А тепер я просто от хвилину зразу записую, зразу. Якщо я не записала зразу, нічого не буде, буде погано. <laughs> Тому я прям зразу маю таку звичку одразу записати в календар. Таким чином мені набагато простіше жити. І остання моя ідея – це реагувати на свої імпульси. Я вже в якомусь відео про це згадувала, але тут би хотіла нагадати, що якщо, наприклад, у вас є якась ідея, у вас виникла якась думка, одразу спробуйте якоюсь маленькою мірою її реалізувати. У вас виникла ідея для поста, і ви маєте вільних 3 хвилинки, спробуйте розписати собі цю ідею, щоб вам потім було простіше. Наприклад, я зараз сиділа, думала, що хочу зняти, і мені якось прийшла ідея цього відео, прийшли пункти, про які я б хотіла поговорити. Я побачила, що на вулиці гарне сонечко, і думаю, йду знімати. Хоча в мене зараз є робота, я до неї повернуся, але в мене з'явився ось такий імпульс, таке бажання зараз поговорити, поділитися. Я одразу його використовую, одразу це роблю, і я впевнена, що завтра я буду супер-супер сильно собою задоволена і буду рада, що я вже реалізувала це, і залишається тільки змонтувати це відео. Або, наприклад, у вас є імпульс там піти побігати, але ви думаєте, ой, не знаю, може то краще поприбирати, вечерю приготувати.
Спробуйте піти побігати, і після того ви побачите, наскільки у вас буде більше енергії для того, і щоб готувати вечерю, і прибирати, і робити інші справи. Тому що деколи імпульси, вони, оці такі мотиваційні якісь скачки, вони, якщо на них зразу зреагувати, вони можуть запустити якийсь класний процес. А якщо про це просто подумати, а потім не зробити цього, то воно просто дуже швидко забувається, і ви вже до цього не повертаєтеся. Тому реагуйте на свої бажання, реагуйте на свої імпульси, і це точно спростить вам життя. Сьогодні це були всі мої думки. Якщо ви з чимось погоджуєтесь, не погоджуєтесь, якщо би ви хотіли додати якийсь пункт, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я буду дуже рада поспілкуватися з вами. Для мене дуже важлива ваша підтримка лайками, коментарями, репостами, будь-чим. Це дуже-дуже допомагає каналу розвиватися. Ми з вами зустрінемося у наступному відео. Всіх цілую і па-па! Я покажу вам імпостера, який був з нами все відео. Бубочка тут лежав, загоряв на сонці, ви його не бачили, але він слідкував за всім, що ми тут з вами сьогодні робили. Передавай всім привіт і па-па!